Друзі, ще невеличке повідомлення. Ігор Посипайко, інфоцентр Майдану.
Слава Україні! Е, братики, сестрички, я представляю європейський фу, інформаційний центр Майдану «НЕ ЗЛИй Майдан». Ми хочемо донести до вас три наші ініціативи, які ми стихійне збіговисько людей, які не тільки хочуть стояти і хороводити, а в нас маса енергії, які хочеться її десь діти і хочеться щось робити. Я певен, серед нас багато таких. Наша палатка стоїть праворуч від головпошти, і ми ті люди, які збираємо і направляємо кожну ідею, яку хочеться втілити, зразу ми її реалізуємо. І реалізуємо не тільки в ліфлетах, які роздаємо, не тільки в інтернет-ініціативах. І в нас є три е, меседжі швиденькі, які я хочу до вас донести. Перший меседж направлений на тих людей, які ще не приходять сюди, не дійшли або, може, не можуть стояти до цілий день. Вона називається «Дзвінок Майдану». Це ініціатива, яка говорить про те, що твій робочий день на Майдані з восьмої, з вісімнадцятої до двадцять другої. Якщо ти не можеш стояти до цілий день, якщо ти не можеш тут бути вночі, якщо ти змушений працювати в офісі, твоя ініціатива, твій ем, вклад в майбутнє нашої країни. Будь тут з восьмої до, з вісімнадцятої до двадцять другої. Ці чотири години, які мають тут бути найбільш представницькими і найбільш масовими для того, щоб ми показали цій бандитській владі, що нас дофіга. Друга ініціатива називається «Третя ніч на Майдані». Я знаю, нам всім важко тут ночувати. Е, вночі тут нас не так багато, але якщо кожен з нас зробить для себе настанову, зробить для себе обіцянку, що кожну третю ніч, звісно, що кожну ніч не кожен з нас може провести, в когось діти, сім'я, е, обов'язок поспати перед роботою, але кожну третю ніч, я сподіваюся, кожен з вас проведе на Майдані. Кожна третя ніч на Майдані, так? І нарешті третя ініціатива, яка вже зараз, мені здається, стає дуже популярною в інтернеті. За останні дві години, як вона з'явилась, вона називається «Мільйон в неділю». В цю неділю нас має бути тут мільйон українців. Є ініціативи красиві, які е, запрошують е, на побачення, як хлопець каже, приходь до мене на побачення на Майдан, зі мною буде мільйон людей. Є ініціатива, яка каже, е, я один з мільйону. І я мрію і хочу, щоб кожен з вас відчув, що в цю неділю на цьому місці, на цьому головному місці нашої країни, на цьому найбільш представницькому місці України має бути мільйон. Нас буде тут мільйон у неділю! Слава Україні!
Дякуємо за гарні ініціативи. Ну що ж, пора, як то кажуть, трішки порухатися. У нас є чудовий гурт, він, так би мовити,